Лабораторна робота вимірювання відносної вологості повітря. Прилади і матеріали зосереджені в метеорологічному куточку. Термометр, який показує кімнатну температуру. Барометр, який показує поточне значення атмосферного тиску. Барометр і психрометр, який може виміряти, крім тиску, а також відносну вологість повітря. І гігрометр психрометричний, в основі якого покладено два термометра, один вологий, другий сухий. І використовуючи покази цього термометрів сухого і вологого, і по психрометричній таблиці можна визначити відносну вологість повітря. Використовуючи покази приладів, запишіть їх в таблицю і запишіть визначену величину відносної вологості. Дослід 2. Визначення відносної вологості повітря за точкою роси. Прилади і матеріали. Колба, яка наповнена водою, в неї ми закидаємо шматочки льоду. І вимірюємо температуру. Стежимо за зниженням температури і в момент прояви роси запишіть покази термометра. Після цього, додавши в посудину теплу воду, ми запишемо температуру, за якою роса зовсім зникає. Після цього ми записуємо середнє числове значення записаних температур і будемо вважати, що це є точка роси. В таблиці залежності водяної пари від температури Визначимо тиск насиченої пари для температури повітря і точки роси. І за формулою визначимо вологість повітря в класі. Зверніть увагу, нижня частина нашої посудини вже запотіла, отже, випала точка роси, і ми можемо записати температуру, при якій вона з'явилася. Переконуємося в тому, що це є якраз точка роси. Після цього спостерігаємо за нижньою частиною нашої металевої колби і визначаємо, при якій температурі ця точка роси зникне. Зверніть увагу, точка роси, тобто частина запотівання нашого металевого посудини, зникла. Виміряємо температуру, при якій це відбулося. Записавши покази виникнення, при якій запотіла наша нижня частина металевого посудини, і зникнення, визначіть середню точку температуру точки роси і по даним по таблиці залежності тиску водяної пари визначіть відносну вологість повітря в класі.